Вітаю, друзі! Ви на каналі Зелений релакс. Робота, що заряджає. З назви вже зрозуміло, що тут ми говоримо про те, як наповнювати себе енергією, не вигораючи, як працювати з натхненням навіть у непрості часи. Детальніше у відео вступ, посилання наприкінці. Нашому каналу вже майже три місяці, і у нас уже понад тисяча чотириста підписників. Дякую кожному з вас. Я постійно працюю над покращенням контенту. І от сьогодні настав час поговорити про найсильніший рецепт від ментального виснаження, про роботу, яка заряджає, про дію, що повертає до життя, про справу, яка не дає впасти в зневіру, а натомість лікує душу і тіло. Так, це волонтерство, а саме активна допомога нашим силам оборони. Це не просто пункт один і два в моїх особистих правилах життя під час війни. Це суть внутрішнього стрижня багатьох українців. Отже, чим займаюсь я? Я є волонтером громадської організації «Паляниця Харків». І, як підказує назва, ми годуємо, а готуємо ми смачно, з душею та користю. Харків постійно під обстрілами, але наші волонтери завжди там, де потрібно. Гарячий обід для рятувальників, комунальників, медиків та всіх, хто потребує, це не просто їжа, це підтримка, це теплий фронт у тилу. Крім того, ми готуємо страви в реторт-пакетах, які можна доставити навіть у найважчі точки. Їх скидають з дронів нашим військовим на позиціях, куди не дістатися інакше. Ось звіт, дивіться самі.
Вітаю, шановні! Дякуємо громадській організації «Паляниця Харків» та особливо Денису та Наталці Островській за підтримку нашого підрозділу. Слава Україні! Героям слава!
Ми також збираємо кошти на автівки, обладнання, інші необхідні речі і доставляємо їх безпосередньо хлопцям і дівчатам на передовій. Все це реальна допомога, і ми цим пишаємося. Паляниця Харків має подяки, але ще важливіше – має довіру, і це нас надихає. Я розумію, всі втомилися. І так, ресурсів дедалі менше. Люди менше донатять, мають менше часу, але за три роки війни я переконався, ми перемагаємо лише коли об'єднуємося. Лише пригадайте, на початку війни ворог мав значну перевагу, але українці згуртувалися, і це зупинило навалу. Лише разом ми маємо силу, і саме разом можемо наблизити справедливий мир. Тож об'єднуємося навколо спільних справ, навколо таких організацій, як наша. Донатьте, навіть двадцять гривень важить, бо не буває малих внесків. Приходьте до нас, якщо хочете допомагати особисто. Тут ви знайдете підтримку, друзів, розуміння і натхнення. А головне, відчуєте, що ви не одні. В описі під цим відео ви знайдете посилання на соцмережі громадської організації «Паляниця Харків», реквізити для фінансової підтримки. Будь ласка, не проходьте повз. Ваша допомога – це не просто жест доброї волі. Це ваш вклад у нашу суспільну перемогу. А ще підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться, поширте його друзям. Пишіть коментарі, ставте запитання, буду радий відповісти. Миру всім нам і сили. На все добре.